Я вірю, що ця людина могла би бути винною, триває зараз слідство і всі деталі ви самі побачите. Я не слухаю, що кажуть його батьки. Я тільки довіряю слідству. Мене не цікавлять його батьки, бо моєї мами вже нема.
Вони намагалися з вами зв'язатися, можливо?
Ні. Ніхто нікому не погрожував. На все є Божа воля і Божа кара. В людини, яку маму вбили в день, мають бути такі емоції. Це не є важко, це треба бути сильною, як вчила мама. Як вже казала, що нам не страшно нічого, ми тільки хочемо справедливого рішення суду. І я думаю, що це буде. Найважче для мене було це слухати в лікарні, що ще 2 хвилини і все. Це для мене важче. Зараз це моя робота і робота всієї нашої команди, нашого адвоката довести справу до кінця. Оце, в першу чергу, ми маємо зробити. А найважче це було побачити, що 2 хвилини і серце зупинилося Ірина Фаріон. Це найважче. Найважче сказати внукам, що бабусі нема, пояснити. Найважче, коли твої діти тримають портрет, цей портрет мами. Найважче вдягати цю бордову квітку, з якою вона була в труні. Це найважче. А то, що тут, це все життя. І ми маємо це перейти.
У вас є своя особиста версія, за що могла вбити вашу маму? Це мова чи це щось особисте?
Мова. Мова – це зброя, вона завжди казала. А далі, як піде слідство, будемо бачити нові деталі, за що її могли вбити.
Ви довіряєте, як веде слідство поліція?
Так. Ми будемо вимагати найвищу міру покарання, звичайно, за це таке жорстоке вбивство серед білого дня. Так в країні, коли йде війна, так жорстоко вбити жінку, це ж дуже тяжко.
Ну, ваша мама казала, що вона не боїться смерті, вона відчувала щось?
Ні. Вона мені ніколи не говорила про свої відчуття. Вона завжди була впевнена в своїй позиції, в своїй правді, яку вона говорила. Вона не відчувала страху.
Оце останній день, давайте його згадаємо. Як ви спілкувалися? Чи було щось, мама, таке, що перечувала щось?
Стосовно останнього дня, то ми спілкувалися дуже мало, ми суто говорили, що нам потрібно взяти на відпочинок, але впродовж тижня вона запитувала, чи все добре в тебе, чи ти відвезла малих, я вже це неодноразово повторювала, чи все вдома, двері зачинені, вікна. Оце її хвилювало. І завжди хвилювало, як ми, і вона за нас переживала. Вона за нас переживала більше, ніж за себе.
А сусіди їй не казали про цього підозрілого чоловіка, хлопця, який сидить постійно?
Ні, вони їй не говорили.
Мама його так само не бачила.
Думаю, ні.
Ну, тобто вона би сказала вам, так же щось підозріле таке є.
Я думаю, би сказала, якби щось бачила.
Але в мене враження, що вона не бачила цього.